Курахове, Донецька область. Війна залишає слід у житті кожної дитини. Її світ поглинає біль, страх, порожнеча. Це був дуже важкий час, але ми долаємо це разом. Ми вдячні людям за підтримку. Арсеній багато чого пройшов через цю війну.
Привіт, Арсеній! Я дуже рада тебе бачити. Тримай, зараз допоможу тобі скласти оці детальки. Ти робиш гарні кроки. Дрібні детальки дуже важливі для тебе.
Дякую тобі, кран.
Вітаю! Як справи?
Доброго дня! Чудово! Ваша дитина унікальна, і ми разом працюємо над його розвитком.
Дякуємо за вашу підтримку.
Більш ніж за рік понад тисяча п'ятсот дітей отримали психологічну допомогу наших фахівців. Разом маємо шанс змінити життя дітей та подарувати щасливе майбутнє. Кожен може допомогти тим, хто потребує. Кожен внесок має значення. Долучайся, щоб допомогти.